Російські літаки стають авіакошмаром Кремля. Санкції добивають авіапроми. Навіть гордість Сухой Суперджет туди ж.
Наприкінці листопада за одну добу сталося 5 аварій за їхньої участі. Що ж коїться з російськими літаками і чи є у них майбутнє? Розбиралася наша колумністка Єва Ніколаїшвілі, і зараз Єва до нас долучається. Єва, вітання тобі.
Єва, вітаємо.
Вітаю, колеги, зі святом одразу.
Дай Бог, Христос ся рождає.
Зі святом.
Славімо його!
Славімо його.
А будуть падати далі?
Ну, давай так, майбутнє в них є, але не світле.
І недовге.
Майбутнє у падінні ти маєш на увазі.
Так, Суперджет буде літати, буде падати і палати. Але от замінити чи зібрати новий росіяни навряд чи зможуть. Почнемо з того, що це не російський літак. Він зроблений з іноземних комплектуючих. І якщо під час перших випробувань у 2008-му це не було проблемою, то після 22-го це стало катастрофою. Чому? Давайте дивитися. Про те, що Сухой Суперджет навряд чи стане гордістю російського авіапрому, стало зрозуміло ще на початку його експлуатації. Свою історію він почав писати з катастрофи, в якій загинуло 45 людей. У травні 2012 року під час показових польотів в Індонезії Суперджет врізався вгору. Але цю історію не надто розносили. Інцидент зам'яли. Буває. До того ж, вину записали на диспетчерів. Але в 2019 році сталася ще одна катастрофа. Вже у Шереметьєво загинула 41 людина. І тут списати все на людський фактор не вийшло. До катастрофи призвела стійка шасі. Виявилося, що кріплення не дуже надійне, до того ж і ламається швидше, ніж в аналогічних літаках. А ще з'ясувалося, що під час посадки маса лайнера на 1,6 тонни перевищувала допустиму, і швидкість була значно вищою. Пройшло 5 років, і остаточного звіту про розслідування не опублікували і досі. Але жахом на крилах Суперджет назвали вже після 2022 року. Санкції сильно вдарили по російському авіапрому. 7 листопада 2023 року люди не змогли вилетіти через поломку Суперджета. Екстрені посадки цього літака фіксували літом 23-го, на початку 24-го і не припиняються досі.
А це вже уламки Сухого біля підмосковної Коломни. Він впав 12 липня цього року. Три члени екіпажу загинули. Останній цвях у домовину забито 24 листопада 2024-го. Тоді за добу сталося одразу 5 інцидентів із суперджетом. Зафіксовано аварійні посадки, перервані зльоти і поломки. А ще пожежу в Анталії. Під час жорсткої посадки лайнера, який прилетів з Сочі, стійки шасі пробили паливні баки в крилах літака, і він спалахнув. Тоді пасажирам більше пощастило, ніж в аеропорту Шереметьєва. Вони відбулися легким шоком, але такі катастрофи мають ставити під сумнів подальшу експлуатацію. Але не в Росії. Майже одразу після інциденту влада заявила, що з літаком все добре.
Слухай, але ж ми бачимо, що вони заявляють, да, вони заявляють, але ж аварії там це вже стала буквально чи не щоденна норма.
Ні, ну все добре ж.
Дивись, у мене є наступна. Якщо рахувати критичні аварії, інциденти, то в мене така статистика. За 13 років польотів Сухого в аваріях загинуло 89 пасажирів і членів екіпажів. Безповоротно втрачено 5 бортів із 232 побудованих. Але тут є нюанс по Анталії, можливо, це шостий. Так, в чому ж проблема Сухого суперджета? Давайте розбиратися. Росіяни дуже хотіли зробити літак, який використовували б за кордоном і конкурував із лідерами на світовому ринку регіональних літаків. Для цього не шкодували ані грошей, ані часу. І поки з усіх прасок лунало, що це гордість російського авіапрому, насправді було це не зовсім так.
Це росіяни вважають, що це перший літак, створений в Росії. Але це копія літака Дорньє, яка просто не пішла в серійне виробництво і була, скажімо так, закуплена, документація була закуплена росіянами, і на основі її був створений цей літак.
До того ж, розробники збирали конструктор із використанням західних деталей. Приблизно 70% літака – це іноземні комплектуючі. Двигуни виготовляла французька PowerJet, авіоніку французька Thales, систему електропостачання американська Hamilton Sundstrand, крісла екіпажу британська Iveco, а двері літака Boeing. І на той час це мало сенс.
Це був сучасний правильний підхід, але, розумієте, тоді росіяни орієнтувалися на співробітництво з Європою, з Заходом.
А в кінці зараз, ну, от після подій, після 2014 року, коли цей літак вже був повністю в виробництві, експлуатації, вони взяли курс на конфронтацію.
Суперджет стикнувся з низкою проблем вже на початку. Зокрема, незадоволений був і російський авіагігант «Аерофлот». Їх не влаштовувало, що лайнер відрізнявся від характеристик, які були прописані у контракті. Суперджет виявився важчим на 3,5 тонни і витрачав на 11% більше палива.
Авіакомпанії, їм вигідно возити пасажира якнайдешевше. А якнайдешевше — це значить, що літак має споживати мінімум палива, максимальний час знаходитися в повітрі.
Але основною проблемою став двигун. Як ми й говорили, він не російського виробництва. До того ж, створювався ексклюзивно під літак, що в свою чергу робило Сухого залежним від міжнародних постачальників. Будь-яка поломка забирала дуже багато часу на ремонт. Іноземні авіакомпанії обурювалися і з часом почали відмовлятися від Сухого. До того ж, це була не єдина проблема російського лайнера.
З цим літаком були ще проблеми, що він занадто мало перебував у повітрі. Він потребував складного технічного обслуговування. От, конкуренти, ну, наприклад, там найближчий конкурент – це літаки Embraer. Embraer літали в повітрі, проводили за добу в повітрі до 6 годин, то Сухой Суперджет максимальний показник показував 3,5 години.
З часом росіяни намагалися замістити західні деталі російськими, пробували робити і власний двигун. Ситуація стала патовою, коли після початку повномасштабного вторгнення з РФ вийшли Airbus і Boeing, заборонивши сертифікаційним центрам по всьому світу обслуговувати російські літаки. До того ж були накладені санкції. Тобто з 2022 року обслуговувати іноземні літаки чи той же Суперджет було неможливо. Такі літаки насправді не мають літати.
Якщо нема сертифікованого обслуговування, ти, по-перше, навіть якщо це твій літак, ти не маєш права, тебе не будуть приймати на аеродромах там, де діють нормативи ІКАО. А нормативи ІКАО діють фактично по всьому світу. А сертифіковане обслуговування, воно, ну, що воно включає? Воно включає запчастини, проведення регламентних робіт, проведення ремонтів, апдейт всього софта, софта як літака, так і софта двигунів.
Головна проблема цього літака – у ньому постійно щось ламається. І РФ мала б звернути на це увагу. Але вони просто запевняють, що все під контролем. Такі інциденти будуть продовжуватися, хоча, схоже, російську владу це не дуже турбує.
Знаєте, дівчата, мені чомусь згадалася історія, яка була на перших днів повномасштабного вторгнення, коли танки російські хотів заправитися в грузинів, пам'ятаєте, коли вони казали: "Беріть весла". <laughs> От мені так само хочеться, робіть крила, як Ікар самі, або веслами. По-іншому це все не буде. Дякую, Євочко, за те, що до нас
Дякую вам.
Дякую.
долучилася.
Єва Ніколашвілі була з нами. Дякую. Це Україна сьогодні. Єва, дякуємо ще раз.